Друзі, вітаю! Я періодично у себе на Патреоні ділюся фінансовою аналітикою, якимось цікавими дослідженнями. Інколи там виникають такі цікаві внутрішні дискусії. От одне з питань нещодавно виникло, що таке фінансова глибина економіки. Я подумав, що вам це теж може бути цікаво. Да? Є такий показник, як співвідношення обсягу виданих кредитів приватному сектору до розміру економіки, до В В П. І от цей коефіцієнт кредити В В П, це можна назвати фінансовою глибиною економіки. І це є надзвичайно важливий індикатор взагалі економічного становища країни. Більш того, він є випереджальним індикатором економічного розвитку, да, тому що тут є певні закономірності. Якщо ця фінансова глибина достатньо висока, то країна, скоріше за все, має форсований економічний розвиток, має швидке економічне зростання, економічні перспективи того, що розширюватись буде її економічний простір, там будуть додаткові ринки з'являтися, для підприємців є поле для гри, для того, щоб заробляти гарні прибутки. Скоріше за все, що там буде можливість збільшувати чисельність населення в країні, да, тобто і, і будуть іммігранти приїжджати, і, можливо, по народжуваності там залежна від багатьох факторів, культурних, релігійних, але як основа це теж, це теж працює. Так от, ця фінансова глибина економіки, якщо ми з вами подивимось на показники, де вона найвища, да, наприклад, С Ш А двісті шістнадцять відсотків, тобто вдвічі більше видано кредитів приватному сектору в С Ш А, ніж становить розмір економіки. Да? Тобто С Ш А суперзакредитована економіка, і це стимулює їх економічний розвиток. Або, наприклад, Японія, да? сто дев'яносто шість відсотків. Навіть С Ш А Японію перегнали. Раніше навпаки було в них по, по цьому співвідношенню. Так, Китай сто сімдесят вісім відсотків, Південна Корея сто сімдесят один відсоток, Швейцарія сто сімдесят відсотків, наприклад, Норвегія сто сорок чотири відсотки, або Великобританія сто тридцять дев'ять відсотків, або Сінгапур сто тридцять один відсоток. Тобто цифри зрозуміло якого порядку. Да? Україна близько двадцять відсотків.
Ви скажете, ну так це війна, це безумовно зрозуміло. Ну, так я вам скажу, що ще в довоєнні роки, да, до повномасштабного вторгнення, в ті роки, які там всі журналісти, експерти, аналітики проголошували, значить, що от стабілізована банківська система, вона в дуже гарному стані, проведені всі там необхідні реформи і так далі. Тоді фінансова глибина української економіки становила двадцять вісім відсотків. двадцять вісім відсотків. Мабуть, що в кращі часи до дві тисячі десятого року цей показник був близько дев'яноста відсотків. Да? Ви пам'ятаєте, був такий період, коли українська економіка достатньо динамічно розвивалась. Правда, це було переважно за рахунок сировинної кон'юнктури, да? Але менше з тим, банківський сектор, фінансова система, вона була в значно в більшому ступені драйвером розвитку економіки, і кредитів було значно більше відносно розміру, розміру економіки. Да? Чому це дуже важливо? Тому що в цій проблемі вихід там, де і вхід. Да? Тобто, якщо ми е, хочемо швидкого, масштабного, серйозного повоєнного відновлення, то ми без цього фактору нікуди не поїдемо. Нам треба збільшувати фінансову глибину економіки. Для того, щоб її збільшувати, треба буде не просто знижувати облікову ставку Нацбанка, наприклад, цього буде недостатньо. В економіку треба буде робити цілеспрямовані додаткові е, такі і емісійні, і донорські вливання. Да? І я думаю, що найбільш оптимальним для цього інструментом може бути банк розвитку. Це така спеціальна фінансова інституція, яка відрізняється від комерційних банків, в неї інші цілі, в неї інша логіка, інші механізми, якими вона працює. Якщо вам це цікаво, я з вами поділюсь, тому що я вже не один рік напрацьовую логіку створення банку розвитку для України на основі міжнародного досвіду. І колись мені навіть пощастило трішки в Японії понавчатись, в тому числі на цю тему. Тому, якщо цікаво, кажіть в коментарях, зайдемо в неї глибше. І, будь ласка, не забудьте підписатись на канал для того, щоб я знав, що вам цікаво те, що ми обговорюємо. Дякую і до зустрічі!